Коли ми малі, ми всі про щось мрієм. Кожен планує вирости і стати кимось. Та коли ми виростаємо, ми забиваємо. Дитячі мрії діваються. Чому, коли ти виростаєш, ти від них ховаєшся, від них втікаєш, про них забуваєш, на них забуваєш. Поводися так, наче ти їх не маєш і ніколи не мав. Може, ти просто злякався, хоча відмазуєшся тим, що ти навіть не Як Тяжко і нелегко все в дорослому світі дається. І тепер ти вже не впевнений. Тепер тобі здається, що дитячі мрії це, звичайно, штука приємна, але реальність понукає думати, що все даремно треба гроші заробляти. статок дбати. А для цього необхідно за тенденціями слідкувати. Зараз які завжди в моді такі професії медицина, економіка, юриспруденції, обираючи свій хрест, не думаєш, підходить він тобі чи ні? А Потім все життя проводиш у моральному багні. Не дозволяй ні. Кажу про дитячі мрії, я не маю на увазі батьків, які протягом дитячих років тобі втирали, ким ти маєш стати, як підростеш, яку професію ти собі обереш. Скорчив якусь смішну гримасу, все будеш артист. Кому ще По дитячому мудру, природжений юрист, розглядаєш термометр, напевно, підеш в медицину. Ось Так батьки готують майбутнє для доньки чи сина. Їх можна зрозуміти. Вони ж хочуть якнайкраще зробити, тому часом вони вирішують, куди тобі вступити, чим тобі в дитинстві займатись, з ким тобі дружити. Таке враження, що вони хочуть, твоє життя прожити, й абсолютно абсолютно неможливо, дехто не хоче догнати. Недобре свої цілі не реалізовані в дітей вкладати, якщо вони мають власні плани щодо своєї долі, хоч часто батьківські амбіції беруть ці плани в неволю, не дозволяє. скажи, будь ласка, яка у тебе відмазка що ти своє життя не перетворив в казку, якими були твої мрії? Чого ти хотів, здолати всю несправедливість у світі? Тепер ти забив, став таким, як більшість, упередженим і цинічним, недостатньо впевненим, зате занадто прагматичним працюєш на роботі, що ні грошей, ні задоволення не приносить. Хоча ніхто тебе не змушує, ніхто, крім тебе, не просить, зраджувати своїм мріям, хіба ти цього бажав? Дитин ким ти хотів стати, скажи ти став, хто тобі заважав? Обставини, батьки, держава не відповідає, подумай для себе, але не будь лукавий більше. Того хто тобі зараз не дає перетворити твої мрії в реальність для того, щоб так як ти хочеш жити, єдина поважна причина це вік. Хіба що не тримаєшся на ногах. Всі інші відмазки не кинають. Все в твоїх руках не дозволяй. Mr. Lviv uh, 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 Ryan Sychioa З району сихів, мабуть, забули літеру «П» додати Район психів. Це була б назва впасти і не встати. Одне слово характеризує всі явища і події в районі. Жити в якому, крім його мешканців, ніхто не мріє Пацан, ти звідки? Я з психів, а тоді нема проблем. що спитався, а район в тебе прикольний тема. Ось приблизно такий розклад щоразу відбувався. Коли десь хтось з моїми сусідами зустрічався, але мені то не страшно, бо я виріс в цьому районі в місті, де до холяри трошки кренділів. Законі кращі друзі, копа знайомих майже немає ворогів. Хіба. Що пару гапів, трохи биків, кілька лахів, баскетбольний майданчик, де ми вчили слітати, які ми самі замутили з молотком і купою матів. Малі пацани на нас втикали, ми королями себе відчували. Не лише під сонцем, і в дощі в сніг там жару давали. Сихів, де я всіх знаю, Сихів, де я баскетбол граю, сихів, де я відпочиваю, Від усього ото, що часом мозограю. Сихів, де я всіх Мір. знаю, Сихів, де я баскетбол граю, район. сихів, де я відпочиваю, від всього того, що часом мозок грає. Я люблю цей район так сильно, як тільки можна любити. Стільки спогадів пов'язаних з ним, що не перелічити Про купу речей, які присутні в цьому світі. Перший раз дізнався, відчув на собі і попробував. В цьому місці дити садок, одна і друга школа, купа приколів. Разом з тим переживань, розчарувань і болі. Перша ковіта, яка мені сподобалась, перші цьомки бомки перші гопніки з ними, перші розборки, перші радості.